Текст Павла Бондаренка, опублікований п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Урок історичного лікнепу, ліквідації неписьменності, як то кажуть. Сьогодні тематичний для тих, хто кричить, вирячивши очі, про волинську різанину. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада послів Антанти не зважала на масові протести українців, на всі зусилля української делегації, особисту участь впливового у Європі Андрія Шептицького, незважаючи на явну незаконність цього рішення, постановила Рада Антанти погодитися з анексією та окупацією Східної Галичини та Західної Волині Польщею. Ні про яку справедливість не йшлося. Заходу просто потрібна була сильна Польща проти більшовицької загрози зі Сходу. Українцями та їхніми інтересами пожертвували. Там, у цьому рішенні, проросло коріння майбутньої трагедії на Волині. На величезному мітингу, який зібрався за кілька днів пізніше, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, на площі Святого Юра у Львові було прийнято урочисту присягу. Ми, український народ, клянемося ніколи не визнавати панування Польщі над нами і використовуємо кожну нагоду, щоби скинути ненависне ярмо польської неволі та з'єднатися з великим українським народом у незалежній державі, що охоплює всі українські землі. Там, у цьому рішенні, лежать коріння радикалізації українського національно-визвольного руху, зокрема створення Організації українських націоналістів, яка виросла з української військової організації Євгена Коновальця. Тоді ж на вірність ідеї відтворення єдиної суверенної незалежної України дали свою клятву юні Степан Бандера, Микола Лебідь та інші майбутні лідери О У Н Р, так само, як дали клятву українці старшого покоління Андрій Мельник, Роман Сушко та інші майбутні лідери О У Н М. За це вони готові були без вагання віддати свої життя та забрати чужі життя в великій кількості. Вони легко йшли на смерть заради свого народу та його майбутнього. Григорію Мацейку було двадцять років, Степану Бандері двадцять шість, Роману Шухевичу двадцять сім, Миколі Лебедю двадцять п'ять, Катерині Зарицькій двадцять один, коли вони організували та вчинили страту ката українського народу, міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького, знаючи, чим їм це загрожує. Бандера і Лебідь, якщо хтось не в курсі, були засуджені до повішення, яке їм замінили на довічне ув'язнення. І якби не Друга світова, яка все поламала і змінила, вони постаріли би і померли у в'язниці, не маючи ні сімей, ні дітей. Лідера тоді ще єдиної ОУН Євгена Коновальця вбили радянські спецслужби, йому було сорок шість років. Коли радянські спецслужби вбили Бандеру, йому було п'ятдесят, Леву Ребету – сорок п'ять.
Жертвуючи собою, вони вимагали жертовності і інших українців. Мали моральне право. Так, із сьогоднішнього погляду ця мораль виглядає страшно, але тоді й час був страшний. В газетах Англії, Франції, США було заборонено писати про Голодомор, щоби дати можливість тамтешнім фірмам без докорів сумління заробляти в ес ер ес ер величезні гроші у співпраці з більшовицькими нелюдями, щоби спокійно їсти хліб та круасани, спечені із зерна, яке відібрали в українських дітей. До речі, Східна Галичина та Волинь Радою послів віддавалися Польщі саме під окупацію, яка мала проводитися під контролем Ліги націй і не назавжди. Через двадцять років, тобто в тисяча дев'ятсот сорок третьому, на референдумі українці мали самі вирішити свою долю. Але завадила Друга світова війна і позиція уряду Польщі в еміграції. Уряд Польщі навідріз відмовився говорити про виконання цієї умови навіть після війни. І якби взяла гору позиція першого головного коменданта польської армії Крайової генерала Стефана Ровецького, на той момент він був сусідом Бандери по бараку в Целленбау в нацистському концтаборі Заксенхаузен, який писав своїм соратникам на волю: «Вже зараз ми повинні рахуватися з втратою наших східних земель на користь українців». І якби армія Крайова об'єдналася з УПА в боротьбі проти більшовиків та нацистів, хто знає, як пішла би історія далі. На жаль, історія умовного способу немає. Якби не буває. Було так, як було. Рівно через двадцять років після того рішення в Парижі, за суворими законами історії, на Волині полилася кров. З обох боків. Такий кривавий референдум стався. Так минуле проростає у майбутньому війною, як війною проросли на Донбасі та в Криму події, що відбулися давним-давно. До речі, єдиними, хто тоді в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році висловили протест проти рішення Ради послів Антанти залишити західні українські землі під окупацією Польщі, були Союз Радянських Соціалістичних Республік та Українська Соціалістична Радянська Республіка. Але не про справедливість по відношенню до українців вони дбали.